Відлига та дощі. Магнітні бурі в прогнозі. Прогноз підготовлено сервісом Погоднік ЮА. Прогноз погоди на тиждень з двадцять шостого січня по перше лютого. Морози слабшають. Україну чекає відлига та дощі. З понеділка в Україні почнеться помітне потепління. Ініціатор – теплий циклон із боку Польщі, який рухатиметься на схід і втягуватиме до нас м'яке атлантичне повітря. Сніговий покрив почне швидко танути, місцями зникне повністю. Температурний фон також змінюватиметься. Вночі прогнозується мінус два, мінус сім, вдень від нуля до плюс чотирьох. Найтепліше на півдні, там до дев'яти градусів тепла. Незважаючи на підвищення температури, погода залишатиметься відчутно холодною. Вітер і підвищена вологість повітря підсилюватимуть відчуття холоду та дискомфорту. Через поєднання дощів із охолодженою землею посиляться ожеледні явища, тож будьте обережні на дорогах та тротуарах. Через потепління на водоймах лід ставатиме слабшим, тож виходити на кригу небезпечно. Наприкінці тижня морози повернуться. Над Україною сформується невеликий циклонічний вихор, який відкриє доступ холодному повітрю зі Скандинавії. В результаті знову встановиться зимовий режим погоди, але вже без екстремальних морозів. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погоду України та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода двадцять шостого січня, понеділок. На заході подекуди йтиме дощ та сніг, однак з опадами прийде й потепління. Нічні показники температури коливатимуться від мінус двох до плюс одного. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від одного до чотирьох градусів тепла. Вітер південно-східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. У період відступання морозів і настання відлиги, коли температура коливається навколо нуля, на дорогах і тротуарах утворюється підступна ожеледиця, прикрита водою або сніжною кашею, тому краще обирати взуття з неслизькою підошвою та рухатися повільніше, уникаючи різких рухів. Також під час відлиги з дахів і дерев можуть сходити сніг і крига, тож не варто довго затримуватися під балконами, карнизами. Різке потепління навантажує будівлі й інженерні мережі. Тала вода може потрапляти у щілини, а з повторним похолоданням замерзати й пошкоджувати конструкції. У цей період треба перевіряти водостоки, не перекривати стоки снігом і слідкувати, щоб талі води мали вільний відтік.
У центральних регіонах у понеділок очікується мокрий сніг. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус трьох до мінус десяти. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому від нуля до мінус п'яти. Вітер східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. На півночі небо буде похмурим, а погода сирою і холодною. У ніч на понеділок від мінус чотирьох до мінус тринадцяти. В денні години у Сумах, Конотопі, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливання температури від мінус одного до мінус семи. Швидкість південно-східного вітру до двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок в столиці йтиме мокрий сніг. Нічна температура повітря опуститься до мінус семи, вдень до мінус трьох. Вітер південно-східний не перевищуватиме одного метра за секунду. На півдні синоптики попереджають про мокрий сніг та дощі. Нічна температура коливатиметься від мінус семи до трьох градусів вище нуля. Вдень у Запоріжжі, Мелітополі, Одесі, Херсоні та Миколаєві від мінус трьох до плюс трьох. В Сімферополі взагалі до плюс восьми. Вітер східний до двох метрів за секунду. У понеділок на сході все ще збережеться прохолодна погода. Подекуди йтиме мокрий сніг. Але в більшості міст хмарно з проясненнями. В нічний час температура опуститься до мінус восьми, мінус чотирнадцяти. Денна температура у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку зупиниться біля мінус п'яти, мінус дев'яти. Вітер східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. Погода двадцять сьомого січня. Вівторок. На заході обіцяють дощовий та похмурий день. Вночі не більше одного градуса тепла. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях. Від плюс одного до плюс трьох. Вітер південно-східний, південний не перевищуватиме двох метрів за секунду. У центральних регіонах у вівторок очікується нестійка зимова погода зі снігопадами та мокрим снігом, що час від часу посилюватимуться. У нічні години коливання температури від нуля до мінус восьми. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс один, мінус три. Вітер східний до одного метра за секунду. На півночі сніг періодично переходитиме в мокрий, створюючи відчуття вогкості та холоду. Вночі температура знизиться від нуля до мінус дев'яти.
Протягом доби в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливання температури від плюс одного до мінус п'яти. Швидкість південно-східного вітру не більше одного метра за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці хмарно, йтиме мокрий сніг. Денна температура триматиметься на рівні мінус одного, вночі показники опустяться до мінус двох. Вітер південно-східний не перевищуватиме одного метра за секунду. Упродовж дня південну частину країни накриватиме снігова завіса. Сніг чергуватиметься з дощем. Вночі від мінус семи до плюс двох. Протягом доби в Одесі, Мелітополі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві невеликі перепади температури від мінус двох до плюс двох. Вітер східний до двох метрів за секунду. На сході України у вівторок у Донецьку та Маріуполі прогнозують мокрий сніг. Врешті міст сухо. Після заходу сонця доволі прохолодно від мінус дев'яти до мінус чотирнадцяти. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі опуститься до мінус чотирьох, мінус семи. Вітер східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. Погода двадцять восьмого січня. Середа. На заході хмарна та дощова погода продовжиться. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс одного. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі від одного до трьох градусів тепла. Вітер південно-східний, його швидкість не більше одного метра за секунду. У центрі середа принесе мокрий сніг та похмуру погоду, вночі від мінус одного до мінус восьми. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах буде на рівні плюс одного, плюс трьох. Швидкість південно-східного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. Нічне небо в січні по праву вважають одним із найкрасивіших упродовж року. Холодне повітря містить менше вологи й пилу, тому атмосфера стає прозорішою, а зорі яскравішими та чіткішими. Саме в цей час добре проглядаються зимові сузір'я. У безмісячні ночі зоряний купол здається глибшим, а чумацький шлях виразнішим, ніж у теплу пору року. Цікавий і ще один факт. У січні Земля проходить перигелій точку своєї орбіти, де вона перебуває найближче до Сонця. Та попри це саме зараз ми відчуваємо найсильніші морози. Причина не відстань до Сонця, а нахил земної осі. Північна півкуля отримує менше сонячного світла і тепла.
На півночі йтиме сніг, додаючи сирості та прохолоди. В нічні години від нуля до мінус восьми. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові коливатиметься від мінус одного до плюс одного. Вітер південно-східний, його швидкість не більше одного метра за секунду. Погода у Києві. В середу в столиці хмарно. Удень буде плюс один, вночі температура знизиться до мінус трьох. Швидкість південно-східного вітру до одного метра за секунду. У південних областях на екваторі тижня обіцяють похмуру погоду з періодичними дощами. Нічна температура коливатиметься від мінус чотирьох до плюс п'яти. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від плюс трьох до плюс п'яти. Найтепліше в Сімферополі, там плюс чотирнадцять. Вітер східний, південно-східний, його швидкість не більше одного метра за секунду. На сході в середу погода буде хмарною, в Луганську йтимуть опади у вигляді мокрого снігу. В темну пору доби від двох до дев'яти градусів морозу. Денна температура у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі підвищиться до плюс двох. Вітер південно-східний не перевищуватиме одного метра за секунду. Погода двадцять дев'ятого січня. Четвер. На заході повсюди дощитиме. Вночі від нуля до плюс трьох. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Ужгороді, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від одного до семи градусів тепла. Вітер південно-східний не перевищуватиме одного метра за секунду. До кінця січня світловий день непомітно, але впевнено збільшується, і це один із перших відчутних сигналів, що зима вже пройшла свій пік. Після найкоротших грудневих днів сонце щодня затримується над горизонтом трохи довше, спершу на лічені хвилини, але ближче до кінця місяця ця різниця стає відчутнішою. Загалом, у порівнянні з похмурим груднем, тривалість світлового дня зростає майже на годину. Вранці світло з'являється раніше, а сутінки ввечері настають не так стрімко, ніби день поволі відвойовує час уночі. Цей процес ще дуже повільний, але саме він дає відчуття руху вперед і нагадує, що попри морози, природа вже налаштовується на весну. У центрі над регіоном нависнуть важкі хмари, вночі стовпчики термометрів показуватимуть до плюс двох. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах утримається плюс один, плюс шість. Швидкість південно-східного вітру до двох метрів за секунду.
У четвер на півночі теж йтимуть дощі та мокрий сніг. З настанням ночі до плюс одного. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові підніметься до плюс двох. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю не більше одного метра за секунду. Погода у Києві. У четвер столицю накриє дощ. Денна температура буде плюс один, в темний час доби теж плюс один. Швидкість південно-східного вітру не більше одного метра за секунду. У південному регіоні в четвер очікується суцільна хмарність, місцями з опадами у вигляді дощу. Вночі температури від нуля до плюс шести. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві доволі тепло від плюс трьох до плюс дев'яти. Вітер південно-східний, південний його швидкість до двох метрів за секунду. У східному регіоні в четвер хмарно з невеликими опадами в Харкові та Ізюмі. Вночі температура опуститься до мінус трьох. Вдень у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється від двох до чотирьох градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру не більше одного метра за секунду. Погода тридцятого січня. П'ятниця. На заході хмарна погода час від часу супроводжуватиметься дощем. Вночі перепади температури від мінус двох до плюс одного. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від нуля до плюс двох. Вітер південно-західний, його швидкість до одного метра за секунду. У центральній частині України у п'ятницю очікується сірий день із постійною хмарністю та дощами. Після заходу сонця від нуля до чотирьох градусів тепла. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах теж утримається плюсова температура від одного до шести градусів. Вітер південно-східний до одного метра за секунду. У північних областях у п'ятницю небо затягнеться темними хмарами, місцями пройдуть дощі, повітря буде сирим і прохолодним. Нічна температура буде на рівні плюс один. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові до двох градусів тепла. Швидкість східного, південно-східного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю хмарно та дощитиме. Денна температура буде плюс один, вночі теж плюс один.
Вітер східний не перевищуватиме одного метра за секунду. У південному регіоні напередодні вихідних після заходу сонця від плюс двох до плюс семи. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві коливання температури від двох до дев'яти градусів тепла. Вітер південно-східний не перевищуватиме одного метра за секунду. На сході очікується дощова та похмура погода. У ніч на п'ятницю до плюс двох. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську зафіксується біля плюс двох, плюс чотирьох. Швидкість південно-східного вітру до одного метра за секунду. Погода тридцять першого січня. Субота. На заході погода лишається без змін, хмарною та сніжною. В нічні години до мінус двох. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від нуля до чотирьох градусів тепла. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме одного метра за секунду. У центрі в суботу йтиме дощ. Вночі температура коливатиметься від мінус двох до плюс двох. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах повітря нагріється до плюс одного, плюс чотирьох. Вітер західний, південно-західний дутиме зі швидкістю до одного метра за секунду. На півночі у суботу йтиме сніг. У нічний період температура опуститься від нуля до мінус трьох. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові утримається плюс один. Вітер західний, південний, його швидкість до одного метра за секунду. Погода у Києві. У суботу теж похмуро та сніжно. Нічна температура буде мінус один, вдень утримається нуль. Вітер західний не більше одного метра за секунду. На півдні України в суботу майже повсюди йтимуть дощі. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс двох до плюс п'яти. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві теж доволі тепло – плюс чотири, плюс вісім. Вітер південно-західний, західний, його швидкість не перевищуватиме двох метрів за секунду. На сході атмосферні фронти принесуть дощі. В нічний час температура коливатиметься від нуля до плюс трьох. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську буде плюс два, плюс шість. Швидкість південно-східного вітру до двох метрів за секунду. На цьому січень завершується, завтра починається останній місяць зими – лютий.
Погода першого лютого. Неділя. На заході місцями йтиме сніг або ж мокрий сніг. Нічна температура опуститься до мінус двох, до мінус шістнадцяти. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську буде тепліше плюс три. Швидкість південно-східного вітру не більше двох метрів за секунду. У центральних регіонах України в неділю в окремих містах очікується сніг, а в інших – дощ. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до мінус восьми. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від трьох до семи градусів тепла. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. У неділю на півночі на більшій частині регіону випадатиме сніг. Після заходу сонця температура знизиться до мінус трьох, мінус вісімнадцяти. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від нуля до плюс двох. Швидкість південно-східного вітру не перевищуватиме двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю йтиме сніг. В нічні години до мінус дванадцяти денна температура підвищиться до плюс одного. Вітер південно-східний майже невідчутний, не більше одного метра за секунду. У південній частині України в неділю хмарність поєднуватиметься із дощем. Після заходу сонця коливання температури від мінус одного до плюс трьох. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс три, плюс вісім. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю від одного до трьох метрів за секунду. На сході в останній день тижня протягом дня збережеться хмарна погода, у Донецьку прогнозують дощ. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську зафіксують плюс три, плюс шість. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю до одного метра за секунду. Магнітні бурі сьогодні. Загалом тиждень обіцяє бути помірним за геомагнітною активністю, без екстремальних бур, але з окремими днями підвищеного фону, які можуть відчувати метеозалежні люди. Понеділок, вівторок. Магнітосфера стабільна. Самопочуття в більшості буде хорошим. Середа, двадцять восьме січня. Геомагнітний фон підвищений. Четвер, двадцять дев'яте січня.
Слабка магнітна буря п'ять балів. П'ятниця, субота. До чотирьох балів. Нейтральний геомагнітний фон. Більшість людей не відчують жодного впливу космічної погоди. Неділя, перше лютого. Стан магнітосфери ближчий до спокійного. Хороший день для активних справ, поїздок і планування. Поради метеозалежним. З середи по п'ятницю уникайте перевтоми. Пийте більше води, обмежте каву та алкоголь. Слідкуйте за тиском і сном. А щоб завжди бути готовими до змін космічної погоди, користуйтеся додатком «Погоднік». Там є прогноз магнітних бур з прогнозом погоди. Якщо прогноз був корисним, підписуйтеся і ставте вподобайки. Нехай тиждень буде спокійним не лише на небі, а й у житті. Бережіть себе. Бажаю вам гарного тижня.